Привіт! Це я, Тяпа-Ляпа. Люблю цифри, гру і сміх. Я придумала забаву. Буде весело для всіх. Привіт із дощової країни. Я цифра 8. І я дуже люблю дощ. Але разом з крапельками прилетіли 8 моїх чарівних друзів. Допоможи мені їх знайти.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Ти справжній дослідник дощової казки. Всі 8 друзів знайшлись. Як чудово! Цифра 8, дякую тобі за допомогу. А тепер настав час веселого танцю під парасолькою. Хочеш ще більше пригод з іншими цифрами? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Натискай на дзвіночок, і Тяпа-Ляпа принесе наступну цифру.